Ну що ж, друзі, а зараз ви будете в шоці. Всі статки, які собі назбирали голови МСЕКів по цілій Україні, не вдасться конфіскувати на користь України. Про це сьогодні заявив голова НАЗК. А все тому, що цього не дозволяє Кримінальний і Цивільний кодекс України. Все, що проти них можна буде зробити, це оштрафувати за неправильно оформлену декларацію. Ви тільки вдумайтесь в це. Люди назбирали собі мільйони доларів, які були вилучені у них при обшуках, і це по всій Україні, і не тільки в голів МСЕКів, а й в інших лікарів. А в них це забрати не можуть, тому що немає в Україні такого законодавства. Тільки ж заплатиш штраф і можеш собі працювати далі. Цікаво виходить казочка у нас. Тобто, фактично всі корупціонери, всі голови МСЕКів можуть працювати далі і переходити у нову систему, яка появиться після ліквідації цих МСЕКів. Діліться своїми думками, як на це можна реагувати і що взагалі з цим робити.